Дарую бізнес-план на грант прибуткового бізнесу з мінімальними вкладеннями. Обов'язково збережіть собі це відео і додивіться до кінця. Отже, бізнес-ідея відкриття міні-б'юті студії з усіма видами послуг в прохідному місці 40 квадратних метрів. Отже, розраховуємо усе необхідне. Для початку оренда приміщення 50 тисяч гривень. Косметичний ремонт десь приблизно також 50 тисяч гривень, але прошу зауважити, що їх необхідно вкласти з власних ресурсів, і тоді отримаєте додатковий бал від програми. Далі, закупівля обладнання для маникюру, педикюру, зачісок і так далі на 60 тисяч гривень. Далі, реклама та маркетинг в соціальних мережах 25 тисяч гривень. Паралельно замовляємо меблі на 90 тисяч гривень і закуповуємо усе необхідне, розхідний матеріал на 25 тисяч гривень. Прошу зауважити, що ці розрахунки я зробила у відповідності до вимог грантової програми. Ну а тепер розраховуємо прибуток. Вуаля! Отже, середній чек десь приблизно 500 гривень з клієнта. В день обслуговуємо від 10 до 15. Очікуваний дохід на місяць від 150 тисяч гривень до 225 тисяч гривень. Чистий прибуток 50-80 тисяч гривень на місяць. І окупність бізнесу 3-5 місяців. Зберігайте собі, можете подавати вже на грант, але справтеся з описовою частиною і розрахунковою. З цим ми вам можемо допомогти, якщо необхідно. Звертайтеся, ставте плюсик у коментарях, я надішлю умови співпраці.